Так. І в цілому я ще, коли намагаюся, дивлюся retention rate саме по дням і по тижням і бачу проблемку. Ну, бо часто афіліати, вони приходять і кажуть: "От у нас трафік не окуповується зараз, от 3 тижні, зараз оцей тестовий пролив, начебто все має бути окей, подивись, що там не так". І я дивлюся retention по днях і по тижнях, і якщо я бачу, що там такі, ну, типу, або якісь посередні значення, іначе все має бути окей, або, ну, нічого особливого, але й поганого нічого немає. Я ще беру нульовий тиждень з моменту депозиту, перший, другий, третій, і не тільки розкладаю активні голови або там adpu і deposit sum, я ще дивлюся, який там bonus rate.
Угу. Угу.
Бо якщо bonus rate, бо в перший тиждень він буде дуже високий, в нульовий тиждень, це коли ми FTD зробили, він має бути дуже високий, і потім він має спадати.
Угу.
Якщо він не спадає в перші 4 тижні, це означає, що гравці не виконують необхідну суму депозитів. І от якраз таки оцей bonus rate по тижням, він також може бути маркером поганого або продукту, або неякісного трафіку, бо чому гравці грають тільки на бонуси, якщо все добре? Ну, значить, щось не так.
Ну, можливо, ці цепочки зроблені так, що вони якраз мотивують в перший депозит, бо бонусні я маю на увазі, або якщо є якась ще гейміфікація,
Ні, це проблема, ні, не проблема в цепочках. Проблема в тому, що трафік, який приводять.
бонус-хантерів нагнали.
Ну, типу, бонус-хантерів нагнали, бідняків якихось нагнали, або нагнали нецільовий траф. І ребятки взяли бонуси і пішли. А ребятки, які дійсно казіношники трушні, вони навіть якщо люблять бонуси, от входять в цю когорту 40%, хто бонус бере, вони один-два рази взяли, а далі вони не будуть, ну, типу, вони хочуть грати, а, ну, вони не будуть постійно брати бонуси. Вони беруть бонуси, щоб, типу, ну, дешево подивитися, як нам це казино заходить чи не заходить. І вони мають, нормальні ребята, мають розкриватися в депозити. Тож оцей от bonus rate, він мені як маркер дуже часто, того, що або щось не то, або на продукті якийсь customer journey просів по цьому AF ID, і от тут дійсно можна дивитися і записи сесій, можна дивитися веб-аналітику і знову ж таки візуалізовувати перший, другий, третій, четвертий тиждень user journey, перевіряти верифікацію, перевіряти виводи. Може бути якраз таки проблема в тому, що dep не може зробити, або зробив там, наприклад, четвертий, п'ятий dep і не вивів. І все, і такий: "Я ухожу в закат". <laughs>